Прикидався рятувальником і коригував ракетні удари по місту. В Одесі Служба безпеки України викрила і затримала агента Еф Ес Бе. Російським спецпризначенцем виявився двадцятидев'ятирічний місцевий житель. Раніше він входив до молодіжної організації прихильників ленінізму, а нині вступив до лав місцевого загону рятувальників-волонтерів, які допомагають у ліквідації наслідків ракетних та авіаударів по Одесі. Прибуваючи на місце обстрілу, агент фіксував усе і передавав дані росіянам. А от на Київщині співробітники Ес Бе У та Де Бе Ер викрили бізнесмена, який регулярно переказував кошти на підтримку бойовиків так званої Де Ен Ер. Зокрема, йдеться про п'ятнадцять мільйонів гривень. Фінансувати терористів чоловік почав іще в дві тисячі чотирнадцятому, а з початком повномасштабного російського вторгнення активізував свою роботу. Затриманим виявився гендиректор ливарного заводу із тимчасово окупованої Макіївки на Донеччині. А маскувати діяльність йому допомагали створені фіктивні компанії в кількох найбільших містах України.